Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Ви знаєте,
Зараз розбирають барикади, але якщо ця вимога не буде виконана, якщо влада буде продовжувати ці репресії фактично, то абсолютно певен, що люди знову змушені будуть повернутися до тих самих дій. Бо це буде означати, що ця влада розуміє тільки силу і нічого більше. Все ж таки будемо сподіватися, що цього не станеться і що всі справи будуть закриті. Але залишається дуже велике ще одне але. Яке саме? Нагадаю, 16 січня один з тих законів, який був прийнятий, був закон про звільнення від відповідальності Беркута і інших міліціонерів за все, що вони скоїли. 28 січня цей закон був скасований, але одразу ж знову проголосований. Днями стало відомо, що за цим законом закрили справу проти тих, хто давав <coughs> злочинний наказ бити людей вночі 30 листопада. Ця справа закрита за відсутністю складу злочину, що звучить абсолютно божевільно і абсолютно аморально. Бо всі ми бачили це відео, всі ми бачили, як били людей, як людей катували і 30 листопада, і 1 грудня. І цього вибачати не можна. Які би вони можуть ухвалювати будь-які закони з цього приводу, але це закони антиправові, аморальні, і вони не будуть діяти. Все одне Треба обов'язково вимагати покарання винних, їх притягнення до відповідальності, розслідування всіх цих справ і суду над ними.
Смог дать Януковичу совет сегодня, он был бы таким. Даже если в приоритетах твоих ценностей стоит охота, охоться, пожалуйста, на кабанов, которых тебе загоняют. Не охоться на людей и не убивай. Есть высший суд, и он не за горами.